Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, у нас сьогодні 12 березня, а за вікном зима. Снігу випало десь сантиметрів 3, але за рахунок того, що плюсова температура, воно потихенечку розтає. І так приємно, коли за вікном сніг, сніжна погода, а на вікні в тебе буяє зелень, а ще які нові квіти, то зовсім красота. Тож сьогодні я вам хочу показати мою радість. Я отримала посилочку з квіточками. Покажу вам дві квітки з схожим листям. І ось показую я вам цих красунь. Одна орхідеєчка вже доросла. Це гарний квітучий кущик з отаким чарівним фіолетовим листом. Як ви бачите, ті листя, які старші, вони мають лише прожилки фіолетового кольору. А молодий листочок має такий гарний насичений фіолетовий колір. І друга рослинка теж не менш ефектна, з таким самим фіолетовим листочком, і зворотній бік листя теж у неї фіолетовий. Це орхідеєчка в розмірі 2,5 від Mickey Orchids, і називається вона ось так. Фото цвітіння цього сорту я вам вставлю. Але в неї є, як ви вже могли замітити, теж бонус. Це квітонос. Ось така малеча. Тож з нетерпінням будемо чекати її цвітіння. Для неї я вже, як завжди, підготувала стаканчик з керамзитом. Ставлю для того, щоб не пошкодити, тому що вона не стоїть, вона за рахунок власної ваги падає. Тож я її отак ставлю. І за рахунок того, що у неї листя длинне, я їй підготувала отаку паличку із ватним диском. Теж підставляю для того, щоб підтримати оцей найдлинший листочок. Однією рукою не дуже зручно, тож зроблю це трішечки пізніше. І показую вам оцю красу, яка має шикарне коріння. Ось, як ви бачите, Шикарний такий кущик. Було два квітоноса, але я так розумію, що у теплиці, де він вирощує, другий квітонос був зрізаний на букет. Іноді голландські виробники зрізають квітоноси на букети. Ось таке гарне коріння. Я підготувала таку, кашпо не купила, тому підготувала для неї таку баночку, щоб покласти повітряне коріння, щоб теж воно потрошку пило водичку і при поливі привикало потихеньку теж до ґрунту, бо я її обов'язково буду пересаджувати. Торфяний стакан я ще не виймала, і я думаю, що не буду, тому що я не долізу до нього, бо орхідеєчка з добрими корнями і засипана мілкою корою. Тож не буду вас мучити вже. Піднімаю вище камеру і показую. Ось вона. Це королева кам'яна троянда. Для більшого ефекту я вам на фоні мебелі покажу колір. Це такий фіолетово-бордовий з рюшами. Дуже гарний сорт. Зараз у неї квіти не дуже великі, але коли вона набере сили і буде квітнути, то квіти трішки повиростають. Ось така гарна рюшиста красуня. Як ми знаємо, це гібрид Magic Art, то є вкраплення і біленького, але від цього вона не менш гарна. У домашньому цвітінні може бути різне цвітіння. Кам'яна троянда – це такий сорт, яка може преподнести дуже щодо цвітіння дуже такі сюрпризи. Тож зараз ось так вона квітне. У неї тут два розгалудження з бутонами, а також є сплячі почки, які ось трішечки повиростали. Ну, не знаю, чи далі вона буде їх дорощувати, чи зупинить. Поки що пересаджувати я її не буду, тому що не хочу, щоб вона стресанула, я хочу, щоб вона довше поквітла. Ось така чудова розетка з гарним великим листям. Оскільки я не виймала і не буду виймати торфяний стакан поки що, то поливати буду я не замочуванням, як всі свої непересаджені орхідейки, а буду давати водички їй лише максимум на сантиметр. Чому я і розклала оці повітряні корені, щоб вони теж пили воду? Тому що водичка буде тут лише сантиметр, Вище я не буду піднімати, оскільки я не знаю, де закінчується торфяний стакан, а ризикувати, щоб він намок і пішли у нас проблеми, я не хочу. Тож буду методом обережно по краю проливом і водички буквально зовсім трошечки. Ось так. Такі мої чудові обновочки. І ось малеча. Ну, вона теж уже це розмір 2,5, але підрощена вже орхідеєчка доброго розміру та ще й з квітоносом, тож теж підуть вони у мене на стілаж. І буду милуватися таким чудовим цвітінням. Сподіваюся, що вона розпустить всі свої бутончики і буде дуже гарний пишний букет. І буду чекати цвітіння від малечі. На цьому на сьогодні все. Усім дякую, що були зі мною. До побачення. Попереду багато цікавого.